Троянди у руках Марії. Сергій їхав потягом з села, говорив з мамою по телефону, і раптом хтось як вдарить ззаду по плечу. «Сергію, ти чи не ти?» «О, Назаре», – озвався Сергій. То були колишні однокласники. Давно не бачились. Почали ділитись один з одним своїм життям. «Ти, бачу, на святкування їдеш?» – запитав Назар. «Ні, зовсім ні», – відповів Сергій. «А квіти?» – показував очима той на червоні троянди. «То мама вчора в саду найкращі зрізала. До Богородиці поставлю». «А, знаєш, я не вірю в це», – сказав Назар. «Це ще все не доведено». «Що саме?» – запитав Сергій. «Ну, от наука каже, що людина пішла від мавпи, і всякі великі вчені довели це. Я їм довіряю». «Даруй, Назаре, але нікого величнішого за Ісуса в цьому світі не було». «Ой, не починай своє траля-ля», – махнув на рукою Назар. Хотів побитись об заклад, що вірить лише фактам, а все інше балакання – то фанатизм. Запитав: «Доведеш?» Сергій впевнено відповів колишньому однокласнику. «Тут нічого доводити. Бог є. Оце і все. Повір». «Цього замало», – кепкував Назар. І відразу почав у Ютубі шукати якесь відео, щоб довести протилежне Сергієві. Та мережа не давала завантажити відео. «От не маю змоги тобі дещо дати послухати. Ти після цього зрозумів би усе», – сказав Назар. Сергій перепросив, сказав, що хотів би трішки подрімати, бо встав о третій двадцять. Очі самі закриваються. «Ну окей», – відповів Назар і додав: «А я поки завантажу це відео». Хоча сам постійно дивився на ті троянди, що лежали біля Сергія. Чухав себе у чуба і думав: от дає. Приїхавши у місто, хлопці вийшли. Обом було в одному напрямку. Дорогою до, дорогою до Богородиці говорили про різне. А коли дійшли до Всецариці, Назар сказав: «Знаєш, я знаю, що щось є, але так обережно ставлюсь до цього». Сергій поставив до вази свіженькі троянди з словами на устах: «Мамо, це тобі». Назар лише стояв осторонь і поглядом супроводжував того. І наголосив на тому, що він повірив би на всі сто, якби сталося справжнє чудо. На це Сергій трішки строго відповів: «Вибач, Назаре, але ти духовно мертвий, бачу. Не прийми мої слова в штики, тобі б душу оживити». «Отакої, оце й даєш, друже», – захихотів Назар. «Та я не ображаюсь, але не розумію тебе. Ти в училищі був зовсім іншим. Ти що, баптист?» – глузував той.
Був таким самим, як ти. Але коли пізнав Бога, його любов, одразу змінився і життя моє, і я. Та бачу, бачу, не куриш і не п'єш, напевне, а від життя потрібно брати все сповна. Те, що ти так будеш жити, нудно, занудою будеш. Назаре, я й беру все сповна, приймаю Божу любов повністю. Знаєш, як кажуть, коли хочеш з кимось посваритись, то поговори про політику або про віру. Чув-чув, але такі питання оминаю. Це тільки намагання людини відсторонитись від Бога. Я б про Ісуса постійно говорив. М-м, не знав, що ти тепер такий. А друзів таких багато маєш? Одного лиш справжнього. Одного? От бачиш, а якби був таким, як колись, то мав би безліч. Назаре, мій друг то є Ісус, дивлячись прямо у вічі, відповів Сергій. Назар дуже хотів заперечити, та подумав трохи і змовчав. Лише натякнув знову. Щоб повірити, хочу чуда, бо інакше не віритиму. На цьому хлопці розійшлись по різних вулицях. Вдома якось Назар пролив на килимок чорнило від принтера і, щоб мама не кричала, миттю вилетів із хати і побіг у хімчистку. Може, ще щось вдіють. Але дорогою біг попри Богородицю. Ця вулиця була коротшою. Одним оком глянув на вазу з квітами, а в ній було порожньо. Ті квіти тримала Мати Небесна у своїх руках. Може, привиділось? Думав собі, вже стоячи у хімчистці той. Та коли вертався, то не міг нічого зрозуміти. Обійшов фігурку двічі, нічого не розуміючи. Її що, замінили? Приклонився до троянд, які тримала Богородиця, а вони пахли живими.